Наші переговори про вступ відбуваються дійсно за 33 розділами, які об'єднані в 6 так званих кластерів. По-друге, те, що перед такими переговорами перевіряють відповідність країни кандидата, законодавства її правовим нормам Європейського Союзу, тобто роблять так званий скринінг. Можна сказати, що на цей час Україна завершила процес скрінінгу законодавства в межах першого кластеру, і ми вже маємо дійсно дорожню карту реформ у сферах верховенства права, реформи державного управління та функціонування демократичних інституцій. Також на початку березня успішно завершено було скринінг у рамках переговорного розділу «Вільний рух товарів». Це насправді дуже важливий розділ, адже дійсно його практичне виконання дозволить експортувати українську продукцію на ринок Європейського Союзу без технічних бар'єрів. Також на сьогодні завершено перевірку законодавства за кластером «Внутрішній ринок». І це питання корпоративного управління, захисту прав акціонерів та фінансової прозорості, що є дуже важливим питанням для наших європейських партнерів. Можу сказати, що наша держава провела дійсно значну самостійну роботу. До початку офіційної перевірки з боку Європейського Союзу Україна провела такий великий самостійний скринінг. Упродовж 2 місяців понад 80 органів державної влади та державних установ опрацьовували приблизно 28 тисяч актів права Європейського Союзу. І наприкінці в підсумку було визнано, що Україні необхідно імплементувати повністю або частково приблизно 8 тисяч актів права Європейського Союзу. Отже, знаєте, на сьогодні можна сказати, що євроінтеграція перебуває на стадії узгодження таких технічних моментів. Це насправді не дуже помітно для широкої аудиторії, але це вкрай важлива частина нашого шляху до Європейського Союзу. Варто знати, що ці технічні реформи, які впроваджуються тут та зараз, дійсно впливають на державні інституції загалом. Однак у кінцевому підсумку вони матимуть безпосередній вплив на якість послуг для кожного громадянина України. І це насправді історична подія. Ну і в цілому наш уряд заявляє про готовність до кінця року відкрити перемовини ще за 3 кластерами. Але, як ви сказали, поки багато чого залежить від позиції Угорщини, на жаль, яка блокує початок цих переговорів. І президент Зеленський під час зустрічі закликав лідерів Євросоюзу знайти спосіб, щоб відкрити ці перемовини. Так що чекаємо, як то кажуть, на це історичне рішення. Ну а з нашого боку Україна повністю готова і робить все можливе для того, щоб прискорювати цей процес.